Нікого представляти. Я приходив просто собі як приватна особа. Тепер я входжу там від громадської організації «Небайдужі дрогобичани». Ну, знаєте, я бачив всяке. Від вісімдесятого, від вісімдесят дев'ятого року, от я чомусь зараз дуже часто згадую, коли вона утворилася, коли її утворив Віктор Бурлаков, що би там не говорили зараз, час пройшов, пройшло двадцять, скільки там, три, двадцять чотири, двадцять п'ять років, віддається належне тому, наскільки це було зорганізовано. Е, зразу хочу сказати, я не є противник, я не є опонент. Е, я не ставлю своєю метою завалити чи зруйнувати Координаційну раду. Я хочу, щоб вона була дієвою, е, організацією, щоб вона була впливовою, щоб е, на неї все-таки до її думки прислухалися в Дрогобичі, хоча б в Дрогобичі, я не говорю вже там район чи Стебник навіть, хоча б в Дрогобичі, щоб вона мала вплив хоча б такий частковий, який вона мала, ну, двадцять років тому.